Я подивився на допрем'єрному показі стрічку «У загублених землях», і мені є що сказати. Для початку довідка. Це екранізація одноіменної новели Джорджа Мартіна, автора «Гри престолів». У творі Мартіна події розгортаються в умовному фентезі середньовіччі, але Пол Андерсон вирішив, що дія буде розгортатися в постапокаліпсисі. Для Міли Йовович та її чоловіка-режисера це вже восьма спільна робота. До речі, за умови, якщо фільм не провалиться в прокаті, Джордж Мартін обіцяв дати продовження пригод Сірої Еліс. А що ви думаєте з цього приводу? Хотіли би побачити продовження? Лайк, якщо так, дізлайк, якщо ні. Що ж, давайте обговоримо тепер побачене. З вас лайк, ну а ми починаємо. Перш за все, історія досить динамічна, події розвиваються доволі швидко. За 1,5 години фільму герої довго на одному місці не затримуються. Під атмосферний музичний супровід вони подорожують постапокаліптичним світом, потрапляючи в різноманітні пригоди. До речі, що найбільше тут працює, це кольорокорекція. Більше холодних тонів переважають в кадрі. Плюс є вдала візуалізація від оператора-постановника стрічки. І разом картинка виглядає такою вражаючою, коміксною, ніби ілюстрація з книги ожила на великому екрані. Але хорошого в цій картині, на жаль, не так багато. Видно великі об'єми графіки в даній стрічці, і таке враження, що вона не дійшла до етапу постпродакшену або трішки там затрималась. Наостанок ще кілька слів про досить важливі пункти: акторська робота та сюжет. Суперперформансів тут не помічено, але й серйозних перегравань або недогравань так само не було. Та й сама історія нічим видатним не виділялась. Вона досить поверхнева, прямолінійна та частенько нелогічна, що виникали питання до сюжету, як от про любовну лінію, розвиток персонажів. У них немає розкриття, немає глибини внутрішньої драми. Єдине, що тут є, це легке представлення характерів, хто хороший, хто поганий. Але про другорядних персонажів я вже взагалі промовчу. Деяким навіть не вистачило достатньо екранного часу. Єдине, чим сюжет вас спробує вразити, це неочікуваним плоттвістом, пов'язаним з перевертнем. Але певен, в новелі він працює краще, на відміну від фільму. Моя оцінка 5 з 10. Я все бачу саме так. І все-таки втримаюся від рекомендацій дивитися цей фільм чи ні. На даному каналі опубліковано суб'єктивне враження автора. А от піти на нього до кінотеатру та переглянути – це вже вибір буде тільки за вами. Моя справа була дати оцінку побаченому. Став лайк, якщо згоден з нею. Ну а якщо ні, то дізлайк. Побачимо, скільки нас. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Cinema Sound UA на замовлення Адастра Сінема. Художній керівник проєкту Володимир Третьяков. Режисер дубляжу Марина Турабелідзе. Звукорежисери Наталія Штаненко, Олексій Лобанов. Звукорежисер зведення та перезапису Альона Смикова. Ролі дублювали Володимир Кокотунов, Катерина Буцька, Роман Солошенко, Анна Артем'єва, Євгеній Лісничий, Наталія Калюжна, Олександр Шевчук, Олена Узлюк, Володимир Гурін, Дмитро Вікулов, Ростислав Голуб, Олексій Семенов та інші. У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.